Добрий день. Значить, сьогодні у нас п'ятнадцяте серпня, закормлюємо відводки. Відводки на даний час на чотирьох рамках, серпневі відводки. Один раз вже ми кормили, це зараз ще один раз кормимо. Є такі сім'ї, які в прошлий раз, бачите, не взяли сироп. І він у них, тут ось аж бульки пішли, закис. То ми у нього його удаляємо, цей сироп. Де відро?
Там.
Паузу. Значить, сироп ми убрали у них і поставимо їм мед. Це свіжовикачений мед, він вже почав кристалізуватися. Для того, щоб сироп не кис, так як вони не хочуть брати, ми ставимо їм отакий мед. Якщо вони його не захотять брати, він не скисне. Якщо захотять брати, дуже гарно. Сироп цим поки ми не даємо. А ті, хто забрав сироп, зараз глянемо далі. Ось, о, тут теж сироп вони не, не добрали. Для того, щоб вони кислого не їли, ми його видаляємо. Видаляємо і ставимо десь приблизно до кілограма тут меду. Так як це відводок, їм їх кормити потрібно. Ідемо далі. Ось ось шестирамковий у нас відводок. Так, сироп вони забрали. Значить, раз вони сироп забрали, ми їм доливаємо знову. В цій годівничці приблизно один і два літра сиропа. Значить, наливаємо, бачите, бутилкою, не кружкою, а бутилкою. Дуже зручно. Якщо бутилкою наливаєш, ти ніде не розливаєш кругом вулика, щоб не спровокувати напада. Бачите, ніде ні капельки не капнуло. Тому дуже гарно з бутилки наливати сироп. Ми в бутилки набрали ще з дому і приїхали тільки на пасіку. І зараз порозливаємо всім, кому потрібно. Ну, давай ще один. Це теж гарно. Вони забрали сироп, пуста годівничка. І опять наливаємо.
Е, е, На даний час це е, почти дев'ять вечора. Е, Бджоли вже всі сидять, е, тому е, нападу не буде. Я, я так вважаю, що не буде нападу. Ну от, якось так ми годуємо відводки серпневі.